У Ленінському суді Кропивницького відбулось перше засідання у справі про вбивство двадцятидворічної жінки. Воно сталося першого грудня. Жінка померла від ножового поранення. Підозрюють у вбивстві її двадцятичотирирічного співмешканця, розповіла прокурорка Ольга Мішина.
Між ними виникла сварка. Підстави сварки досудовим розслідуванням не встановлено. В ході сварки обвинувачений наніс потерпілій не менше сімнадцяти ударів даним предметом в область обличчя, грудної клітки, шиї. В результаті своїх дій лезо ножа зламалось та лезо залишилось в грудній клітці потерпілої. За даною адресою була викликана швидка допомога. В ході реанімаційних реанімаційних заходів не вдалося зберегти життя потерпілої, вона померла на місці. Допитані свідки, маються письмові докази.
Каже, справу розглядають за статтею «Умисне вбивство», відповідальність за скоєне від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Захисник обвинуваченого Олексій Пільгуй клопотав про розгляд справи колегією суддів. Прокурор Віталій Леус та адвокат матері померлої жінки Максим Осика не заперечували.
Передає дану справу для, до канцелярії для визначення складу суду колегіального.
Суспільному вдалося поспілкуватись з підозрюваним під час перерви. І визнаєте ви свою провину?
Без коментарів. Лучше вибачитися. Вибачте мене, будь ласка.
За що? За те, що вбив мою єдину дитину? Вибачте.
Мати померлої жінки Валерія Шевела розповіла, що живе у Краматорську. Донька навчалась на шостому курсі за спеціальністю медицина. Жила в гуртожитку в Кропивницькому. Увечері, коли сталося вбивство, вони спілкувались телефоном. Донька казала, що посварилась із хлопцем і він пив алкоголь.
То він ліг спать, вона збиралася до душу. В них душ на першому поверсі, а вони жили на другому. І вона пішла у душ, вона його не бачила. І ось якось так трапилось, що він підскочив ззаду і просто то лі вибив, вибив, то лі що він зробив, я не зрозуміла. То лі він буцнув, то лі вибив корзинку з миючими. І ось флакони, ті, котрі були пластикові, вони розбилися. Тобто сила удару була дуже-дуже велика. От, і з приводу цього вона і подзвонила, сказала, що все, я, я ухожу. Останнього вже разу вона подзвонила і сказала вже буквально декілька слів. Все, Все, мама, теперь я точно ухожу. Сил моих больше нет. И все, и глухой удар.
Говорить, півтори години не могла додзвонитись до доньки чи її співмешканця. Потому їй повідомили, що доньку вбили. Після перерви захисник обвинуваченого Олексій Пільгуй клопотав про розгляд справи в закритому режимі.
В разі необхідності запобігти розголошенню відомості про особисте сімейне життя, суд має право прийняти рішення про проведення кримінального провадження в цьому судовому засіданні.
Прокурорка та адвокат родини померлої жінки заперечували. Колегія суддів відмовила у задоволенні клопотання. Адвокат підозрюваного сказав, що підзахисний забороняє знімати його на відео.
Дозволяється вам здійснення відповідно запису судового засідання за окремим виключенням щодо зйомки відповідного обвинувачення.
Потому прокурорка клопотала про продовження підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою ще на шістдесят днів.
Прокурор виходить за межі обвинувального акту, вказує те, чого взагалі не вказано про, про схильність до насильства, але по суті ми не заперечуємо.
Колегія суддів клопотання прокурорки задовільнила та призначила розгляд справи по суті. Захисник обвинуваченого після засідання від коментарів відмовився.
Не потрібно, не треба.
Наступне засідання відбудеться сьомого лютого. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.